Всім привіт! Ви на каналі Марічка Клубнічка і це відео «Виклик-Прийнято». Якщо я буду лайкати ваші коментарі, значить я буду на нього відповідати або виконувати виклик. Перший виклик від Віки Балк «Усміхнись 50 раз». Наступний виклик від Вікусі Салабай «Сядь на шпагат». Сідай на шпагат. Ага, все, я більше не. Наступний виклик від Мар'яни Ваніль. Підстрибни, сядь, знов підстрибни, швидко ляж, перекотись, стрибни, сядь, крякни. Раз, два, три. Підстрибни, сядь, знов підстрибни, швидко ляж, перекотись. Що там далі? А, знов стрибни. Стрибни, сядь, крякни. Кря. Виклик від Соломії Калин. Заспівай пісню «Баклажан».
Сидит низко, корпус по асфальту.
Длинные ресницы, черные глаза, красоты своей убили пацана.
Длинные ресницы, черные глаза, красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан, прокачу на лависе.
Сходим на свидание, лучший ресторан, прокачу на лаві. Виклик від Вікусі Салабай. Випий стакан води за 10 секунд. Раз, два, три. Поїхали. Тут трошки обхляпались, но за 10 секунд я все не випила, мені стільки от лишилось. Тому виклик від Оленки Іващишин. Отже, Оленка Іващишин задала мені такий виклик. Пише таке. Окей, сама напросилась. Це текст турецькою. Спробуй... Телефон лагає. Спробуй його прочитати. І текст турецькою, а потім переклад. Отже, давайте я вам зачитаю текст. Merhaba, benim adım Maria. Ben 12 yaşındayım. Sen, evet, evet, sen. Mutlu sana. Господи. Тепер читаю вам переклад. Merhaba, здрастуй. Benim. Benim adım Марія. Моє ім'я Марія. Ben 12 yaşındayım. Мені 12 років. Sen, ти. Evet, evet, sen. Так, так, ти. Mutlu sana. Щастя тобі. Наступний виклик від Вікусі Салабай. З'їси одну дольку лимона. Я їла з цукром, а цей без цукру.
Кислий, кислий. Бувають лимони не кислі, а от цей кислий. Блін. Я не знаю, чи я з'їм. Фу! В общем, лимон я не з'їла. Тому цей виклик провалено. Наступний виклик знову ж від Соломії Калин. Танцюй і заспівай, як на відео I have an apple. Ура! Ну що ж, вдіваємося. Я взяла свої окуляри з 4 років. Так, вони в мене ще є. Ось такі вони були маленькі, класні. Я не знайшла жовтого шаліка і жовтого якогось тут прикиду, тому я взяла ось такий малиновий прикид. Тобто в мене буде, як то сказати, дівоча версія, ось, вся в малиновому. То, блін, тобто вдіваємо ось цю штуку отак. Можна і взяти отак, вдвоє навіть. Ні, вдвоє. Що, я готова. Ну що, отут я буду танцювати. Тільки зараз мені треба на чомусь включити це відео, щоб я бачила, який там рух. Ну що, я взяла планшет, включила це відео, і зараз воно буде йти на беззвучному. А я буду повторяти, так як я тих рухів не знаю, бо я їх не вчила. Тому... Ой. Блін. А я мала-мала окуляри і так їх не наділа. Ну нічого, шалик знімаю. І тепер останній виклик від Настусі Гадер. Надуй шарик до такого моменту, що він лопнув. Коротше, великого шарика я не знайшла, але в мене ще були шарики з Хеллоуіну, тобто ще з жовтня, то вже пройшло 3 місяці. І от він. Він був надутий, але я його розв'язала тут, і він як здувся, він був такий, він став такий. Тому зараз я його буду надувати. Поїхали.
Фу, моя голова! Це був дуже, дуже на всю хату лоп. Вот. Коротше, і от що лишилось шарик. Ось такі уламочки. Ну, ось такі в нас сьогодні були чудові виклики прийняті. Тобто виклики. І з 9 викликів я прийняла 5. Тобто 4 виклики я просто-напросто продула. Я не випила за 10 секунд стакан води. Я не з'їла лимону. Я не сіла на шпагат. Я не усміхнулась 50 разів. Що я зробила, я зараз теж перерахую. Отже, я <clears throat> прочитала текст на якій там мові? Італійській? Ні, на турецькій мові. Прочитала текст. Я виповнила завдання від Мар'яни Ваніль, тобто підстрибни, сядь, знов підстрибни, швидко ляж, перекотись, стрибни, сядь, крякни. Це я виповнила. Так, отак. Я заспівала пісню «Баклажан», я заспівала і затанцювала, як на відео I Have Apple. І я надула шарик до такої... Ну, коротше, що він лопнув. Ось. І таке в нас було чудове відео. Мені було цікаво виконувати ваші виклики. І я хочу, щоб ви були більш актуальними в моїй групі. Підписуйтесь на мою групу, ссылка під відео, в описі, тобто. Також в описі буде ссылка на мої соцмережі, тобто Інстаграм і контакти. І ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!
А також я хочу ще відповісти, тобто невеличке доповнення до виклику прийнято. Я відповідала на ваші питання, тобто ви мені задавали питання, а я відповідь. У мене вже було таке відео на каналі питання-відповідь. І в спільноті ви мені задали <clears throat> 32 питання. Отут ви були надзвичайно активні. Дякую всім, хто питав, хто писав мені питання якісь. Адже мені приємно, що хтось хоче знати щось про мене більше, а не окрім того, що я вчусь в 6 класі, живу в зимній воді, ходжу в і мені 12 років. І на всі 28 питання відповіла. А на 4 я не встигла відповісти, так як в мене з пам'яттю трішки була проблема, і в мене було мало пам'яті, але зараз в мене багато пам'яті, і я можу знімати довгі класні відео. І тому я зараз хочу відповісти на ваші 4 питання. Перше питання від Вікусі Салабай: чи ти любиш кіно? Так, я люблю кіно, я люблю ходити в кіно, я люблю дивитись вдома кіно, а особливо я люблю дивитися в зимну пору під теплим коциком, з ноутбуком на колінах і з чайочком в руках. Питання задали двоє дівчат, вже не є вони дівчатка. Два питання від Віки Салабай і два питання від Соломії. Наступне питання від Вікусі Салабай. Який ти любиш дивитись фільм? Іменно фільм я люблю дивитись зимою, я скажу в пори року. Зимою один дома. Весною і осінню люблю, звичайно, дивитись бойовик. Люблю дивитись Джекі Чан. Найбільше люблю дивитись фільм Джекі Чана «Шпіон по сусідству». А літом я люблю дивитися щось таке літнє. Ну що, я не знаю. Наступне питання від Соломії Кален. Чому твій канал називається Марічка Клубнічка? Напевно, я вже говорила це в першій частині питання відповідь. Ну, скажу ще раз. Назвала свій канал Марічка Клубнічка, тому що в мене дуже багато... Що хотіла сказати? В мене дуже багато фото клубнічок, тобто для шапочки, я так називаю ось цю шапочку на каналі в Ютубі. На шапочку в мене дуже багато картинок з клубнічкою. Ну і Хтось друзі додається. Ну і Марічка Клубнічка — це, так би мовити, в рифму. Ось. Марічка Клубнічка — це в рифму. Але хочу вам сказати, що хочу я переназвати свій канал, що хочу свій канал переназвати. Не Мері Блек, а по-іншому. А також Соломія Калим питається, які ти любиш грати ігри на комп'ютері. Якщо немає інтернету, то я зазвичай граю Sims 4, адже в мене є на комп'ютері скачаний лише Sims. Якщо є інтернет, то я граю Плохое мороженое, але іменно 3, тому що в третій частині Плохое мороженое можна грати одному. Здається, всіх можна грати одному. Ну ладно. Плохое мороженое. Та й все, вроді би. Я так, якщо я сижу, якщо є інтернет, то я не дуже люблю грати ігри. А якщо немає інтернету, то я завжди граю в Sims. Так як у вас в мене на каналі вже 38. Це, звичайно, небагато, але за якихось 6 місяців, вроді би. Ну ладно. Коли буде на моєму каналі 100 підписників, буде, так би мовити, сюрприз. Я прошу вас, всіх 38 моїх підписників, всіх 38 людей, які на мене підписані, зайти в мою групу в контактах, яка називається Марічка Клубнічка, ссылка в описі. І підписатися, і стежити за вкладеннями, тобто стежити за постами і писати в коментарях, звичайно, тобто виклики, питання. І недавно я виклала ось такий пост, який ви хочете бачити відео на моєму.